Доступ пацієнта до безоплатних медичних послуг залишається основним пріоритетом Національної служби здоров'я, і ми, як стратегічний закупівельник, сьомий рік поспіль закуповуємо ці медичні послуги. Ми розширили і продовжуємо розширювати перелік послуг, які може пацієнт безкоштовно отримати в рамках програми медичних гарантій, виконуючи відповідні умови. І знову ж таки наші прагнення до універсального охоплення медичними послугами, вони залишаються сталими. В цьому році ми доєднали ще більше закладів, в тому числі заклади Національної академії наук України, Міністерства охорони здоров'я. Тому перелік послуг в рамках програми медичних гарантій, він щороку стає більшим. Якщо ми говоримо про два види медичних послуг, ми говоримо про амбулаторну медичну допомогу і ми говоримо про стаціонарну медичну допомогу. Стаціонарна медична допомога є безкоштовною, тобто якщо вас привезли по швидкій, ургентна медична допомога – це безкоштовно. Якщо ми говоримо про амбулаторну медичну допомогу, провідником і людиною, яка перша повинна співпрацювати і комунікувати з пацієнтом, це сімейний лікар. Сімейний лікар вже в подальшому визначає, яка консультація лікаря-спеціаліста вам відповідно потрібна після проведення або аналізів, які є, входять та аналогічно на первинному рівні, а також інструментальної діагностики. І в подальшому вже скеровує на консультацію до лікаря-спеціаліста на вторинний рівень.